У Польщі б'ють на сполох. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск зробив жорстке передбачення щодо майбутніх планів Путіна. Європі більше не можна зволікати. Чого саме бояться в Польщі, які вимоги Варшава вже висуває НАТО і до чого тут Україна? Давайте розбиратися з вами новини Т С Н крапка ю а і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Польщі давно не робили таких відвертих заяв щодо Путіна. Варшава вкотре попередила своїх союзників: не смійте ігнорувати Україну, їй потрібно передавати більше зброї. Якщо ні, то Путін дочекається потрібного моменту і змете і їх. Ніхто не може сумніватися, що зі стратегічної точки зору Європа є об'єктом російської агресії, і це станеться тоді, коли перевага Росії у військових можливостях стане очевидною. Цього разу послання Польщі вкрай серйозне. За словами прем'єра, разом із міністром закордонних справ Радіславом Сікорським він уже надіслав відповідне звернення до НАТО. Причина, чому у Варшаві не хочуть гаяти ні дня, знову таки Україна. двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року та другого січня двадцять четвертого, коли Росія влаштувала масовані удари по цивільному населенню України, поляки побачили, що Путін не зупиниться ні на чому, той готовий продовжувати та навіть посилювати ракетний терор, скільки це б йому не коштувало. Європа має схаменутися, прийти до тями і збільшити допомогу Україні. Разом із міністром закордонних справ Радославом Сікорським ми підготували таку ініціативу – заклик врахувати потреби європейської збройової промисловості не лише заради можливої швидкої підтримки України, не в останню чергу тому, що майже вся російська економіка перейшла на систему переозброєння воєнного часу і, звісно, Європа тут сильно відстає. Ми захочемо мобілізувати та використати всі доступні дипломатичні засоби та переконання, щоб змусити весь Є С зрозуміти, що без радикально посилених військових зусиль ми залишимося далеко позаду, а це означає одне – Європа зазнає прямої російської атаки протягом наступних кількох років. І Дональд Туск не єдиний забив на сполох. У Є С, а саме країни Східної Європи, завжди остерігалися Москви, але від чотирнадцятого року ситуація погіршилася, а у двадцять другому році Путін перейшов Рубікон. Як писало видання Більд, одна з європейських розвідок уже напряму маякує. Існує сценарій, за яким Путін уже на перетині двадцять четвертого та двадцять п'ятого років вторгнеться до однієї з країн НАТО. Легше всього йому буде зайти в країни Балтії, Естонію, Латвію та Литву, які були у минулому радянськими і до того ж мають специфічне географічне положення. Їх легко відрізати від союзників суходолом. Також вони мають довжелезний кордон з Р Ф чи Білоруссю. Причому використає Росія уже заїжджений мотив, який актуальний майже для всіх колишніх радянських республік. Так зване питання російськомовного населення. Наприклад, Латвія наразі активно намагається видворити зі своєї території росіян, які Переїхали за часів ес ер ес ер, так і не отримали латвійського громадянства і не збираються цього робити через небажання вчити мову та історію країни. Останнім часом російські пропагандисти, зокрема воєнкори, активно атакують балтійські країни, називаючи їх маріонетками Заходу та взагалі недокраїнами. Можливо, готують рашистський плебс до нового бліцкригу? А що думаєте ви про це? Цікаво буде побачити вашу думку у коментарях під відео. А як же НАТО? Цей сценарій буде успішний в одному випадку, якщо США через внутрішні перипетії, а саме вибори, проігнорує питання безпеки своїх союзників. Звісно, такий сценарій лише набір вірогідностей, але те, що його вже розглядають у Європі, має щонайменше спонукати європейських політиків до дії. Путін тварина, і він з'їсть вас на вечерю з вашими Є С та НАТО. Таку гучну заяву напередодні зробив і президент Володимир Зеленський. Українці, як ніхто, знають про імперські апетити Кремля і чому не можна давати ворогу жодного шансу відновити сили та напасти знову. На Заході ще не всі зрозуміли, з ким насправді вони мають справу. Даючи нам гроші або зброю, ви підтримуєте себе, ви рятуєте своїх дітей, а не наших. Путін відчуває слабкість, як тварина, тому що він і є тварина. Він відчуває кров, він відчуває свою силу, і він з'їсть вас на вечерю з усіма вашими Є С, НАТО, свободою і демократією. Схоже, терористичні ракетні навали росіян на Україну трошки розтормошили Європу і нарешті знову пішли розмови про передачу нового озброєння Україні. У Німеччині стали активніше дискутувати щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», а от у США дещо ще більш значущого і важливого. У Вашингтоні запропонували передати Україні ракети «Атакамс», які США планували віддати на утилізацію. Поспішу пояснити, що йдеться не про таку собі ракетну просрочку, а про старі модифікації. Склади в США не гумові, новітні ракети вже зробили, а старі дівати нікуди. Думаю, що відповідне рішення влади в США домогло б неабияк допомогти Збройним силам України, бо таких «Атакамс» у Пентагона тисячі. А поки ж про перспективи передачі хоч якоїсь додаткової зброї США говорити зарано. Представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі зізнався, що у США закінчились гроші для Києва. Додаткові у новому річному пакеті допомоги на шістдесят один мільярд доларів, але за нього має проголосувати Конгрес. Парламентарі ж на канікулах і зможуть зробити це тільки в середині січня. А як думаєте ви, над якою ще країною нависла загроза війни з боку Росії? Напишіть нам свою думку у коментарях і не забудьте поставити лайк, а також підписатися на канал. До зустрічі!